Сьогодні 6 квітня четвер. Спробую налаштувати свій розум та серце на уважне слухання та сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. І як прийшли на місце, що зветься череп, там його розіп'яли, і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав, Отче, відпусти їм, не знають бо, що роблять. Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли і дивились. Навіть князі їхні насміхалися, кажучи, інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий, вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, примовляли Коли ти цар юдейський, Спаси себе самого, а був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським Це цар юдейський, Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи Хіба ти не Христос, спаси себе і нас. А другий, озвавшися, скартав його і мовив: Чи не боїшся Бога ти, що покутаєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків? Цей же не зробив нічого злого? І додав Ісусе, Згадай про мене, як прийдеш у своє царство, сказав Ісус до нього. «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раї. Розпинають, прибивають свяхами на хрест, страшенний біль, страшенна несправедливість, а Він молиться, щоби Бог простив тих, які це роблять. Тут зустрічаємося з незбагненною тайною Божого милосердя. Нерідко трапляється, що коли нас хтось скривдить, спричинить страждання, тоді ми хочемо. Щоб наші кривдники зазнали відплати за той біль, який вони нам завдали. Якщо не в цьому житті, то в потойбічному, але відплата мусить бути, це звичайна справедливість. Та Ісус сьогодні являє нам щось неосяжно більше. Чи хочу я зрозуміти цю тайну Божого милосердя? Ті ж, про прощення котрих Ісус молиться зовсім того не цінять. Навпаки, кожен із них у свій спосіб, який їм здається дотепнішим, намагається з нього поглузувати. Мотив тих глузувань один Нехай спасе себе самого Знущання слабкості та безпомічності іншого. Напевно, в такий спосіб відчувають себе. Сильнішими, розумнішими, кращими від того невдахи на Христі. все ж таки знайшовся принаймні один, хто зміг оцінити та зрозуміти правдиве значення того, що відбувається. Один стоваришив Ісуса по нещастю, розіп'ятий поруч. Він, так само страждаючи, зміг осягнути, що чоловік на сусідньому Христі є не невдахою, але істинним Царем Спасителем. Ісусе. Згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Істинно кажу тобі сьогодні будеш зі мною у раї. Інший же розп'ятий того, як здається, так і не зрозумів, бо й сам пробував насміхатися з Ісуса. Отже Господь пропонує прощення і можливість спасіння всім і кожному. А от чи скористатися цією можливістю, кожен вирішує для себе сам, яким є мій вибір? І як прийшли на місце, що зветься череп, там його розіп'яли, і злочинців, одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав Отче, відпусти їм, не знають бо, що роблять. Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли і дивились. Навіть князі їхні насміхалися, кажучи, інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий, вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, промовляли Коли ти, цар юдейський, спаси себе самого, а був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським Це Цар Юдейський. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий, озвавшися, скартав його і мовив Чи не боїшся бога? Ти, що покутаєш ту саму кару, бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого, І додав: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє Царство, сказав Ісус до нього. Істину кажу тобі сьогодні. Будеш зі мною в раї. Господи, дай мені зрозуміти та прийняти тайну Твого спасіння. Ісусе, згадай і мене у Своєму Царстві. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.